Вітаю, друзі! Від чого та як гинули екіпажі танків «Тигр один»? Якщо подивитися на статистику втрат важких танкових батальйонів, вимальовується цікава картина. Лише сорок п'ять відсотків машин було знищено безпосередньо в бою, сорок один відсоток було підірвано екіпажами, ще чотирнадцять відсотків втрачено з інших причин. Таким чином, більше половини втрачених тигрів відносяться до небойових втрат. Німецький танк «Тигр» особливо представлення не потребує. Це один із найвідоміших танків Другої світової війни. Уславився він насамперед своєю бойовою ефективністю. Володіючи солідним на той час бронюванням сто міліметрів лоб і вісімдесят міліметрів борт, і озброєний потужною гарматою вісімдесят вісім міліметрів, він був серйозним і дуже небезпечним суперником. До кінця війни здатний вражати більшість як радянських танків, так і танків союзників з дистанцій, що гарантують йому безпеку від вогню у відповідь. За німецькими даними, на кожен підбитий у бою «Тигр» припадає від десяти до дванадцяти танків противника. Це кращий показник. Результат справді вражаючий, і завдяки старанням істориків навколо нього сформувався ореол непереможності. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка ширить мережами інтернету україномовний контент. Дякую. На перший погляд може здатися, що після численних спроб створення вундерваффе німцям нарешті вдалося створити абсолютну зброю, яка домінує на полі бою і здатна переламати хід війни в найскладніших і найкритичніших ситуаціях. З тигрів формувалися важкі танкові батальйони, призначені для прориву ворожої оборони чи ліквідації небезпечних проривів противника. Знищуючи все на своєму шляху, монстри вважалися практично невразливими, і їхня кількість у панцерваффе з нарощуванням обсягів виробництва мала лише зростати. Однак, за тими самими німецькими даними, із тисяча триста п'ятдесяти чотирьох виготовлених за весь час виробництва із серпня сорок другого по серпень сорок четвертого року до весни сорок п'ятого року залишилося в строю не більше півтори сотні тигрів. Куди ж поділася решта? І чому, незважаючи на всі зусилля промисловості Рейху, за ці два роки вдалося сформувати лише півтора десятка важких танкових батальйонів штатною чисельністю сорок п'ять машин кожен?
Справа в тому, що тигри зазнали втрат цілком порівняних з обсягами їх випуску, а обсяги, як ви бачите, невеликі. Про це свідчать сухі цифри статистики. У сорок третьому році, у пік його бойового застосування, безповоротно було втрачено двісті дев'яносто один тигр, при тому, що за цей рік встигли випустити всього шістсот сорок сім танків. У сорок четвертому обсяги випуску збільшилися у півтори рази – з п'ятдесяти чотирьох до сімдесяти дев'яти танків на місяць в середньому, але й зросли втрати. У першому півріччі зібрали чотириста сімдесят п'ять танків, безповоротно втративши триста шістнадцять. За липень і серпень виготовили ще сімдесят машин, які виявилися останніми. Хеншель остаточно переключився на випуск «Тигра два», який був у вищому пріоритеті. І це при тому, що до кінця року безповоротні втрати зросли до семисот дев'яти машин, на два фронти залишилося не більше трьох сотень. Досить часто чуємо про низьку надійність тигрів і складності з їх ремонтом. Це правда лише частково. Дійсно, навіть заміна катків у польових умовах перетворювалася на кошмар для ремонтників. А для заміни коробки передач потрібно розібрати півтанку, причому спочатку зняти одинадцятитонну башту. Однак до надійності тигрів у танкістів панцерваффе особливих претензій не було. При правильному обслуговуванні та експлуатації він ламався дуже рідко. Основною причиною все-таки слід вважати занадто велику масу – п'ятдесят сім тонн. Це серйозно ускладнювало, а іноді й унеможливлювало своєчасну евакуацію пошкоджених машин. На завершальних етапах війни доводилося підривати й справні машини. Тигр мав дуже малий запас ходу, трохи більше сотні кілометрів, і відрізнявся неймовірною ненажерливістю – до десяти літрів на кілометр. Досить значну частину залишили через відсутність палива. Крім того, виникали серйозні проблеми з подоланням водних перешкод. Більшість мостів його просто не витримували. Евакуація залізницею ускладнювалася тим, що за шириною тигр не вписувався у залізничний габарит. Перш ніж загнати на платформу, танк слід перевзувати у вузькі транспортні гусениці. А це процес трудоміський, нешвидкий, найчастіше на це просто не залишалося часу.
Тепер поговоримо про бойові втрати, адже саме в них і загинула переважна більшість німецьких танкістів. Незважаючи на високий рівень захисту, абсолютно невразливим «Тигр» не був. Його повноцінним дебютом, у якому він максимально продемонстрував свої видатні характеристики, вважається бій під Харковом у лютому-березні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Задіяні в ньому три десятки тигрів зіграли одну з ключових ролей, їхній внесок у те, що перемога залишилася за німцями, виявився вирішальним. При цьому було втрачено лише три тигри. Однак перший шок швидко пройшов, і у черв Червоній армії почали шукати способи боротьби з ним, як і союзники. Перші рекомендації для піхотинців, розрахунків протитанкових гармат та екіпажів танків з'явилися вже у травні. Зважаючи на все, марними вони не були. Статистика втрат тигрів від різних факторів, що вражають, її нема. Проте основні причини можна виділити, причому їх характер змінювався залежно від періоду. На початковому етапі абсолютна більшість тигрів виходили з ладу після підриву на мінах. Протитанкова артилерія та танки могли підбити їх лише фланговим вогнем у менш захищені борти, діючи переважно із засідок. Якоюсь мірою в цей період тигри стали жертвами власної пропаганди. Відомство Геббельса настільки звеличувало його бойові якості, що командування Вермахту вводило роти тигрів у бій без підтримки артилерії та супроводу піхотою, не прикриваючи фланги середніми танками. Найчастіше не враховувалися його реальні бойові можливості. Тигри кидалися на штурм непридушеної протитанкової оборони на незручній їм місцевості без розвідки і розуміння. На початок сорок четвертого року Радянський Союз та союзники вели наступальні операції, і роль мін серйозно знизилися. Однак і тигри втратили абсолютну технічну перевагу. В Союзі та у союзників з'явилися засоби, якими можна було боротися проти тигрів. Це як і танки, це як і самохідні артилерійські установки, так і авіація. Для знищення тигрів дедалі частіше почали застосовувати важку артилерію та авіацію. Особливо в цьому досягли успіху союзники. Майже дві третини тигрів на Західному фронті знищено ударами авіації. В цілому тигри щоразу підтверджували свою репутацію вкрай небезпечного супротивника, особливо для танків, серед яких рівних їм фактично не було. Танкісти боялися їх навіть більше, ніж уроджених і яскраво виражених винищувачів танків «Пантер». Вони відіграли велику роль у ряді битв і досягли локального успіху. При правильному практичному застосуванні, але не більше. Чудодійним засобом, здатним змінити перебіг війни, вони не стали через те, що випущено їх було надзвичайно мало. І не тому, а незважаючи на всі переваги. Цю грізну машину за грамотної взаємодії різних підрозділів вдавалося не тільки зупинити, але й знищувати. Коротко, ось так.